Шановна громада, доброго дня всім. Ми сьогодні зібралися на цей захід, от, щоб вирішити це питання на рахунок наших природних ресурсів, а саме лісів. Так? Всі ми бачимо, що робиться з нашими лісами, що це зробилося з 2002 року, скільки вирублено всіх дерев і нема хазяйського до цього відношення. Ми знаємо, що не дозволяється нікому зайти у цей ліс, брати ту суху деревину, яка упала на землю, тобто вам, мешканцям нашої громади, забороняється. Ви не можете зайти в цей ліс і взяти собі той сухостой, який впав на землю. Так воно чи не так?
Да.
Тому ми зібралися, щоб висказати сьогодні свою позицію як громадську, кожен громадянин, який проживає на нашій територіальній громаді, за цей безлад, за це безхозяйство, що це твориться у нас на території нашої громади. <clears throat> До нас сьогодні є присутні, значить, є депутати з районної ради, є телебачення, є радник голови районної ради сьогодні присутні. Адміністрації, так. Да. <clears throat> От, вони скажуть ще свою думку на це, ну, по цьому поводу. Може, хтось хоче виступити і сказати свою позицію як громади, як від громади. Будь ласка.
Люди, тут більшість молоді. О. А от ви подивіться, нас є тут десь десяток ще тих людей, які садили цей ліс. Ну, не весь, посадки, все остальное. О, це на наших... З дитинства школа нас заставляла, ми садили цей ліс. О, він ріс для блага нашої сіл, для наших людей. Колгосп користувався ним, будувався. А от зараз при цій зміні влади, при цих законах, о, все приватизували. Мені інтересно було побачити ту людину з району, яка керує і вирубала цей ліс. Мабуть, її тут нема. І дуже би хотілося, щоб наша сьогоднішня і районна влада, і депутати районної ради допомогли нашій громаді, щоб вирішити це питання, щоб і ліс перейшов для сільської ради.
Проживаю в Лисківцях, роблю в Чабанівці на пошті останні 4 роки. Кожен день чи через день їду велосипедом чи йду пішки сюди на роботу. І дуже приємно пройтися попри цей ліс. Такого гарного лісу, як у нас, нема ніде. От проїхатись від Чабанівки до Кам'янця, Соли Яр, Суржинці, там же ліс не такий гарний. А у нас рівнесенько, дубова посадка нижче арки, тут коло Красного дуба, все як під лінієчку, красота літом яка, люди збирають гриби, получають задоволення.
І, значить, хочу сказати, що цей весь ліс, вся ця красота, це багатство було посаджено ще руками мого тата. Він проробив у лісі 41 рік у колгоспному лісі. І коли ліс був, ну як, не переданий, а колгоспу підпорядковувався, не була обіжена ні одна людина. Кожна бабка була з дровами, кожній бабці було тепло і, ну так чи ні?
Так, так.
А коли вже тепер, не знаю, це надра Кам'янеччини чи куди перейшов цей ліс, навіть от тато мій проробив 41 рік. Я вже проживаю на території цієї сільради 12 років, і я плачу за ці дрова по повній ціні. Ніхто не скаже, що візьми там на 50 гривень, ми тобі дешевше дамо, того що я дійсно, може, як його дитина, це заслужила. Мені це наболіло, я це хотіла в двох словах сказати. Давайте цей ліс, що ще в нас залишився, цю красу, це багатство збережемо, і хай перейде все це багатство до сільської ради. Отак.
Підтримую пропозицію, яка тільки що пролунала. Значить, батько її проробив багато лісником. Я в цьому господарстві ще з 80-го року працював. І Поки був Кинаш лісником, тоді було порядок в лісі.
людина чесна була.
А зараз це вже,
і хай би справді знову якийсь хазяїн такий став.
Я підтримую всіх і сказав, щоб це весь на сільську раду, далі повинен якийсь бути порядок. І ліс повинен далі Розвиватися,
Подивитися сюди, це варварство.
складали метровки, метровки стояли в лісі, приїхав, вибирає людина собі яку метровку, тому грубі, тому тонші дрова.
всім повинні бути,
Метровки стояли в лісі, а це зараз зайшли сплошну. Ще 60-70 сантиметрів врізав і все, і хватить.
6 метрів, 2400 вже підказують. І хлопці розказують мені з лісу, що ця дівка, що там ним керувала, ото подзвонила, каже, 100, той, десь біля 100 гривень. Через 20 минут дзвонить, каже, 120 бере за метр. Ви розумієте, як ціну встановлюють? Це ж ідіотизм.
Попит є, ті дають.
базар, та й
Вони ріжуть, крадуть і вам вже за ці свій ліс продають.
Дров. Як це може бути 215 рублів квадратний метр дров?
Да, питання дуже, дуже серйозне, але коли ми підняли це питання, коли мене, як позвонив голова селищної ради, депутати ваші, було таке, такий був один случай, коли була незаконна вирубка лісу. Я приїхав по факту, коли мене запросили, зі мною так само був от і Хусейн Прийшли ми, коли ми це все по факту піймали, визвали міліцію, були, кажу, представники були, депутати, питань немає. Ми це все зафіксували, ви знаєте, хто були, непонятно, що за люди, непонятно, хто це рубає, чому цей дуб на таку суму наклеймовані, там, не знаю, там скільки то десятків дубів. Ми це не робили, ніхто не дав ні одної бумаги. Ваш лісник, який у вас знаходиться, я думаю, ви знаєте, хто це таке. Я думаю, ще прийде час, ця людина стане перед громадою, я йому говорив. І він, кстати, сказав, хто-то думає, що це, і він сказав, що пора вже встановлювати цей безпреділ. І коли ми підняли це питання, ми зафіксували. І коли ми документи подали, дайте нам документи, на якій підставі ви вирубаєте цей ліс. Це питань немає. Ну хто ви такий? Я головний інженер, там, я лісник, стоять, поспиралися на ці дерева і нічого відповідати. Ждали ми цілу годину документів. Ніхто документів не дав. Приїхала міліція, ми це все запротоколірували. Ви що ви думаєте? Віддали з районної міліції, дали відповідь, що все законно, все нормально. Працюйте з людьми своїми, ставте їх в курс. Сесія селищної ради — це не просто прийти відсидітись. Ми будемо говорити правду і тільки правду. От я думаю, тут є представники ось народного контролю, є міська варта, представники приїхали, які за вас стануть горою. Ми не дамо розкрадати ваше майно. Повірте мені, що якщо ми разом станемо, нас тут ніхто не здвине. І прошу вас, бачите тільки, не дай Бог, поки не буде рішення сесії районної ради, бачите рішення, зразу дзвонити, з'їжджайтеся і будемо рішати питання.
Зараз слово надаємо заміснику голови районної ради пану Криву.
Доброго дня всім. Шановні жителі громади, я не буду багато забрати вашого часу. Лаймонас Лаймонсович і Юрій Євгенович охарактеризували проблему досить детально. Скажу лише те, що дійсно у районну раду на адресу голови ради Беца Бориса Борисовича надійшли звернення від сільського голови Чабанівського, також від Староушицького селищного голови і від Рожківського сільського голови, в яких зазначено, що сесії сільських рад прийняли відповідні рішення з проханням передати у комунальну власність сільських рад природні лісові ресурси, які розташовані на території відповідних рад. Дане питання вивчається сьогодні районною радою відповідно до регламенту районної ради. Є доручення голови, Лаймонас Лаймонсович вже знає, я вчора з ним спілкувався. На 2 лютого заплановане у вас в Чабанівській сільській раді виїзне засідання спільне двох постійних комісій. Це постійна комісія районної ради з аграрних питань, земельних відносин, природокористування та екологічної безпеки, а також постійна комісія з питань розвитку спільної власності територіальних громад. Ці комісії мають детально вивчити питання, які сьогодні порушуються вами. Будуть внесені пропозиції до сесії районної ради і відповідно до регламенту дане питання, я думаю, буде розглянуто на сесії. Ну, як вже рішать, звичайно, постійні комісії профільні.
Я думаю, що буде доцільно, якщо, ну, ви вже знаєте, що 2 лютого представники районної ради, члени постійної комісії мають бути у вас. Я думаю, де Лайман Олександрович?
Це у приміщенні сільської ради, так.
В сільській раді буде? Ну, має бути від вас, я думаю, актив, хоча б якась ініціативна група, які мають розповісти депутатам суть проблеми детально.
Да. Звичайно, так. Да.
Буде присутній керівник комунального підприємства «Надра Кам'янеччини» Ніна Дмитрівна Скавренюк, я думаю, з документами, і кожна сторона буде мати можливість висловити свою думку і навести свої аргументи. Коротко все.
Прошу для нового вашого вже голову. Прошу, документація должна бути чиста, щоб людина могла взяти документ, взяти копію, навіть через 5 років. Що є, як ми живемо, чим ми дихаємо. От ви думали, що ми все забули. Да ні. На сьогоднішній день питання, все, що ми говорили, ми все зробимо. Повірте мені, от ми разом у нас проекти такі, що ми говорили, з весни нам треба вже воду зараз тягнути. Вже ж бачите, що нема. Два
День. Мене звати Олександр Антонович Гінзаровський, я ваш сусід по Крушанівці, представляю ту громаду. При вас приїхав чисто з патріотичної точки зору, і так як мій колега теж бивший землероб, зараз вже державний службовець, так, але все одно він в цій сфері підтримати вас. Чесно кажу, я вам по-людськи завідую, що ви маєте такого голову, бо в районі такого голови немає. Ті самі мухоблуди полишали, що раніше були. Хіба ваших зайчики, що раніше були. Я кажу, як є, мені нема що скривати. Це європейський чоловік з європейським підходом. Щоб ви зрозуміли, в зв'язку з цими новими нашими правилами, з цією децентралізацією, з укрупненням громад, там дуже багато цих всяких законів, в них ще ніхто не розібрався. Тобто лапають язиком би лапати і надувають щоки, ну кажуть, що всі розумні. А як крали, так і далі крадуть. А ви маєте Лаймеса, вам в якійсь мірі пощастило. Так, щоб так цифрами трошки скажу. Я не знаю, скільки там коштує складометр дров без граба. Я думаю, ви знаєте, скільки коштує.
Та ерунда там, копейки.
215 було.
200 гривень.
То що 250?
Беремо менше.
250 гривень.
Хай буде 250.
250, так?
250, то ти вже саме.
250. Я знаю, що куб ділового лісу 300 доларів коштує. 300 доларів – це приблизно на сьогоднішній день 8 тисяч. Ну, фура загружає, скільки там, 10 кубів, 15, да?
9.
8, це 80-90 тисяч. За 80 тисяч скільки метрів би водоводу ви протягнули? Ні, так ви не смійтеся. Це ваші гроші, які лежать на землі, вас тупо крадуть, вас обманюють, над вами сміються, вас ноги витирають, і ви це не розумієте.
Під ногами.
Скільки коштує кілограм риби на базарі? 40 гривень? 5 тонн в день.
Да, десь так.
5, 40 на 5 тонн. Це 200 тисяч гривень.
Тисяч.
Тобто 20, так?
200. 5 тисяч, 5 тисяч кілограм, 5 тонн.
Ну, я не математик, почитайте. Це кожен божий день.
200 тисяч.
У вас їх забирають. Що вам коштує створити комунальне підприємство в своїй сільській раді, поставити свого директора, до якого ви завжди тупнете, прийде до хати, скаже, що ти злодію крадеш наші гроші. Це ж наші гроші, які вам кожен день відчитається, на що гроші пішли. Там саме ваша зарплата, там саме ваші податки. І опять же податки платите, і опять же в свою сільську раду. Все ваше.
Ну, є в нас такі ділові всюди, і в Кам'янці всі ті, що раніше були. Ну, і вони цим ще користуються. Ну, то дякуючи вашому голові, це питання піднялося. Я вам гарантую, що я вам всячески підтримаю на рівні районної місцевої адміністрації і районної ради. Так що в добрий путь вам. Це ви перші, ви піонери будете. В районі це точно, може і в області ви піонери, може і на Україні.
І в області також піонери.
Цих партократів, бюрократів треба гнати пеньками. Якщо я щось зроблю, мене гонять. Ну я в свої громади не краду, може вам люди скажуть, що я тільки роблю для села.
Питання до вас.
По крайній мірі, я і наша фракція восприймаємо дуже підтримку вашу. Не всі будуть. Ну я думаю, що після певних розмов і проведеної роботи ми вас всі підтримаємо. Так що ви вперед, а ми всі вас підтримаємо.
Слідча робота, ми хочемо порахувати ці всі пеньки з представниками, помітити все, що залежно. Ну, для цього ми це створили комісію, зробити свою роботу.
Є бажаючі, можете, хто з нами може пройтись, нема питань. Ми зараз вдіваємо чоботи і пішли.
Тому Цілий день впереді, нам треба успіти це все зробити.
нема проблем.
Тобто, я думаю, що да.
Протокол зробити, протокол. Це
Да, акт, це комісія, ми це все будемо.
відображено десь і
Так.
Ну, дуже
У вас еще есть куча нарушений. Вы же хозяева. Единственный по Конституции, единственный источник власти – это народ. Кто бы ни приехал, с Хмельницкого, Киева, это все ваше. Кроме леса, у вас крадут и ту же рыбу, тут же ходят браконьеры. Давайте подходите, мы не можем тут жить, ночевать. Подходите, звоните, останавливайте тех людей хотя бы до того момента, пока мы не приедем. Мне на той неделе звонок, но пока я сюда доезжаю, по тем же браконьерам, пока я доезжаю, этих людей нету, мне надо ехать 40 километров. Возьмите сами за себя, у вас есть молодые парни, есть здоровые, ну что, вы не можете какого-то там двоих человек остановить? С ружьем человек в данный момент ходит, это уже уголовная ответственность. Закрыто, нету охоты у нас в районе. Это все подпадает под национальный парк. Это ваше. Вот любой человек приходит, убивает, забирает, это у вас, он грабит. Вы же не вот я вас не могу понять. Если к вам зайдет в сарай, уведет вашу корову, вы же поднимете крик? Поднимете. Но то же самое это ваше. Один в один. В сарае вы бережете, за сараем вы не бережете, хотя оно ваше. Вам надо понять именно, откуда должна знать там директор предприятия в Каменце или с Хмельницкого, они не будут знать, как вы жить вам хорошо. Вам надо знать, как вам хорошо. Они знают, как им хорошо. Уже вот не, я тут уже в третий раз только приехал сюда. Мне уже 50 звонков, чтобы я сюда не ехал.
И мне тоже.
Понимаете?
Потому что то, что вы сегодня делаете, это вы делаете не только себе, это вы делаете для всего района и всех, потому что люди увидят, что вы это сделали, и пойдут за вами. Вот чего они боятся. Если люди свое заберут, им уже не останется что воровать. А человек, который привык 20 лет воровать, ему тяжело от этого, ну, он уже не может, это болезнь уже. Так что возьмите свое в руки, возьмите и кто бы у вас...
Одне запитання можна до вас?
Конечно.
Ви кажете, що охота закрита. А як лиси ходять попід хату, що не можна їх бити?
Під хату стреляй их.
Як ви кажете, охота закрита.
Есть лиса, есть лиса, а есть кабан.
Та як же ж так?
Да? Вы же различаете их?
Само собою, але ж ну ви кажете, охота закрита.
За лису никакой это не охота, вы убиваете там вредно.
А як же ж так?
Есть открыто до конца, вот, до конца этого месяца на лесу было открыто разрешение, это не охота, это не браконьерка.
Стріляти не можна.
Есть, которые убивают косули. Хотите, я вам фотографии покажу, которые мне он кидает на партию, кидает, сфотографируется у знака Чабанівка, убили и специально фотографируются, чтобы показать, убили. Понимаешь? Я вам это покажу. А почему эта фотография кидает? Потому что вот это движение тут началось, и показать, вот нам все понимаете?
Дозволено.
Да, ну, після цих слів, що вже було сказано, я думаю, додати вже мені важко. Але ви вже всю ситуацію знаєте. Ніхто вам так не відкрив би карти, як ці люди, да? Ніхто би вам не показав те, що сказали ці люди. І я думаю, наше громадське формування завжди допомагало людям і в місті, і в районі. Я думаю, що ми вам допоможемо. І скільки вже було роботи зроблено, це тільки знаємо ми. От, ми не спимо, так само дивимося і ночами, і що тут робиться. Тому ця інформація сьогодні була озвучена вам. Я хочу сказати кожному з вас, якщо ми просто будемо на це дивитися, да, там, з екранів, там, в себе вікна просто зі сторони, то в нас нічого не вийде. Треба тільки брати, об'єднуватися, допомагати один одному, деколи встати, да, з ліжка тепло, піти подивитися, зібратися, не лінуватися, бо за нас ніхто це не зробить. Повірте, якщо ці люди вже приїхали, так само ми, з міста, да, за скільки, 40-60 кілометрів, то я думаю, і ми хочемо вам допомогти, то вам би вже було соромно просто сидіти і дивитися на це збоку. Так що треба об'єднуватися. Ми завжди ну, до ваших, можна сказати, послуг, ми завжди будемо підтримувати простих людей. І сьогодні у нас є люди, у нас є дійсно патріоти своєї держави, які сьогодні хочуть і допомогти таким людям, як ви. Тому що ніхто, всі тихенько сидять, всім все добре, а ви собі живіть і достукатись. Бачите, чиновникам в них все добре. Ніхто сюди не приїхав, да, з влади, там високої такої, да, які би хотіли показати, от з області, які би казали, що давайте, вода, ми вас підтримуємо. Тільки треба починати з самого низу і йти добиватися. І ми це зробимо. Так що об'єднуйтесь, я думаю, у нас все вийде. Дякую.
Дякую вам, що
Дозвольте всім подякувати, що ви не байдужі до цих всіх питань. От, я думаю, що надалі трошки наше коло людей збільшиться, всіх небайдужих, бо це не вся громада, яка би повинна була би бути сьогодні тут, так? Але дуже приємно, що є стільки людей, яким це болить, яке це є, які про це болівають, і це є для них рідно.
передайте їм.
Тому будемо вам дякувати, що сьогодні ви послухали, прийшли. Ми підемо займатися своєю роботою. Дякую всім.
Дякую вам всім.
Надра Кам'янеччини – це комунальне підприємство при районній раді створено. От. Ми просто не знаємо, яким чином передавалися ці всі, на якій підставі, чи по договорах, чи яким чином передавалися ці всі лісові ресурси громади у це комунальне підприємство. Ми не знаємо до сьогоднішнього дня. От. Ми питаємося там, задаємо питання, чи є договори, що поки що нам відповідь ніхто не дав, на якій підставі це все взагалі зроблено. От. І яким чином вони це рубають цей ліс? Чи має бути це сплошна рубка цього лісу, чи має бути санітарна чистка? Ми це нічого не знаємо. Просто вони рубають і вивозять. Ось і все на сьогоднішній день.
Яким чином ви зараз збираєтесь боротися з незаконною вирубкою лісів?
Прошу.
Як громада Чабанівки збирається боротися з незаконною вирубкою лісів?
Ну от бачите, от ми почали так і боротися. Пишемо запити, звернення, приймаємо рішення на сесії, поки що це все розворушили. От. Далі будемо дивитися.
Які подальші дії вас, як голови Чабанівки?
Ну, на друге число заплановано, це вже від районної ради, виїзні комісії дві будуть. От, вони будуть дивитися вже по нашому зверненню, будуть дивитися, чи дійсно це правильно, чи неправильно, яким чином це все робилося, відбувалося. Тобто ми хочемо, щоб було проведено повністю все розслідування від початку до кінця.
Ви сьогодні вже багато разів зазначали. І як подальші дії ваші?
Ну, моя думка, я думаю, думка всіх нормальних людей, що на сьогодні все, що відноситься до громади, воно повинно бути в громаді. Відносно цього комунального господарства, так як і Надра Кам'янець, так і ще другі комунальні господарства, які сьогодні у нас знаходяться в районі адміністрації, в нашому районі, я вважаю, що це як п'явки, яких не можна відірвати, це такі структури, де йдуть відмивання коштів. От наша задача, лічно моя думка така, я роблю все для того, щоб такі господарства, їх потрібно розформувати, тому що люди, непонятно, якими вони підв'язуються, з якими законами, знищують, да, знищують там майно, там, знищують наші природні ресурси. І за це немає ніякої відповідальності. Сьогодні немає документації, сьогодні немає чітко, ми не бачимо чітко, як ця структура працює. Вона кому вона підчиняється, тому що сьогодні голова районної ради Назначає, а відповідає голова адміністрації. І я не думаю, що сьогодні хай районна рада відповідає за закони, а адміністрація хай відповідає за іменно як виконавча влада. От наша задача така, і наш і голова адміністрації району Сергій Олександрович, він робить все для того, щоб дійсно все те, що знаходиться в районі, воно должно мати чітку свою позицію, мати чітку, ми повинні бачити, і воно должно мати, і должно контрольовано бути. Якщо воно не контрольовано, якщо ніхто нічого не знає, робиться якась робота, хтось заробляє гроші, а хто-то не може навіть.
Страждає.
От наша задача — вернути все громаді і навести лад в нашому районі. Все.